Добрий день, це канал Я і мої кози. І ми з вами будемо готувати. Тут в мене трошки менше як пів літри жиру і мука. Зараз перемішаю муку з цукром і жиром. Зараз щось смачненьке зготуємо, солоденьке. Щось треба зготувати, бо нема ні до чаю, ні до молока. Треба щось приготувати. Ну, хто вгадає, що то будуть? Що це буде? Зараз я перетру, тоді покажу. Так, перетерла, дала чотири яйці, з одного лимона цедра потерта. Це в нас сметана. Зараз подивлюся, чи я всю буду викидати, чи ні, бо ще не знаю сама. Десь так, чайну ложку соди. І замісимо тістечко. Можна цукру менше дати, а меду дати. Ну, мене меду в хаті не внесла, а він такий густий з ганку вносити, застигляний, що. Що аж ну?
О, ось так зараз вимісимо тістечко і будемо робити смакоту з того тістечка. Хотіла зробити на розсолі праніки з огірків. Огляділася, малі взяли, розсіл виляли. Кай нашу буде стояв. Слоїка помили, то й все. Ну, каже, ладно, їсте другі огірки, тоді будете їсти. Каже, тоді спечем на, на розсолі. Та й все. Та й таке то. О, зараз хлібчик дістати треба. Напекла хлібчика на заквасці смачного. Як закваску роблю, в мене відео є. О, хлібчик дуже смачний виходить. Ось так. Бачите, яке тісто вийшло. Зараз будемо Зараз будемо щось ліпити. Ні-ні, це будуть не коржички, це буде трошки інакше. Ні, може я ще потім і коржичків зроблю, но я хочу трошки інакше. Як коржички. Так що ось таке то. О, все. Вимісила тісто, зараз йду принесу качалку, бо забула взяти. І будемо працювати. Будемо розкачувати. Ну, сметана трохи осталася. Та й таке. О! Таке тістечко, бачите, яке вийшло файне таке. О. Так, а це я напекла хлібчика. Дивіться, який гарний. Бачите? Такий м'ягусінький, м'ягусінький. І будемо тепер робити коржики. Так, зробила я начинку. Це в мене цукерки маки. Ось такі. Це не реклама, я просто показую. Подробила і додала волоських горіхів. Ось таку начинку. Ось такі варенички беру.
Ось таким стаканчиком видушую. Можна менше, але тоді дуже мало начинки влізає. Бо я взяла зразу меншого, не підходить. Мене такий, така начинка не влаштовує, бо дуже мало. Ось. І, а начинку можна сюди і мак брати. І все, що вам, що вам подобається. О. Так що ось такі то справи. Таку зробимо начинку. Я просто була б з маком зробила. Мак є куплений. Просто я забула його відварити. Ось так. От. І робимо такі пирожики. Якщо тісто не давати цукру, то можна їх пудрою посипати. Якщо дали цукор, то можна нічим не посипати. І зліплюємо. І на пательню. Ну, а як же, скільки їх вийде, скільки я напечу, тоді вам покажу. Ось. Та й ото такі то справи. А зараз я буду бавитися. Захотілося от мені з таким побавитися. Давно я таких маленьких не ліпила. Пиріжків не пекла. Хлібчик спекла, а тепер ще побавлюся з пирожиками. Та й ото такі то справи. Ладненько, я буду ліпити. Ось. І а вам поставлю паузу. А тоді вже як напечу, покажу, які вийшли, скільки вийшло. Ну, їх то трохи буде тут. Колись я їх дуже любила, баба моя часто мені такі пекла з маком, або брала горіхи, мед, горіхи піджарювала, тільки ліскові горіхи брала. Або зараз кажуть фундукові. Ну, ліскові то є ліскові, а фундукові то є фундукові. Але колись тих фундуків не було, а були тільки ліскові. Піджарувала, додавала меду чуть-чуть і чуть-чуть маку. І робила такі. О. І робила такі нам пирожики. Ну, вона, певні, трошки більше їх робила, бо вона часу не мала з такими маленькими бавитися. Але факт той, що вона нас балувала такою смакотою. А мама моя готувала, то тільки весь час з маком. О, ось такі красавчики. А скільки зроблю, тоді покажу. Так, стрім я провела. З вами поспілкувалася. Ось коржички я вже посадила коржички в духовку. Ось, а зараз ще буде одна, дві, три пательні буде коржичків, а дві пательні ось таких прекрасних пирожиків я наробила. Бачите, які жовтенькі, гарненькі.
Ось такою начиночкою. Ну і зараз попробуємо. У мене є молоко. М-м-м. Зробила дві пательні пирожиків і три пательні буде коржиків. Дуже пісочне смачне тісто. М-м. Так що готуйте, смакуйте. Всім смачного. З молочком саме те. Всім мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. Дай Бог, щоб наші захисники якнайскоріше верталися додому живі, здорові і з перемогою. Хай Бог береже їх всіх і охороняє від цього лихого. Всім до зустрічі, всім па-па. Всім гарного, мирного, тихого вечора і дня.